Більше ніде тобі сидіти. Злазь, кажу, от ти жопа. Вусата. Ну я тебе щас, господи. Ну я ж тебе все рівно дістану. Як ти мене оце дістаєш, і я тебе о, дістану. Ти диви який? Тобі більше ніде сидіть. Злазь, кажу. Злазь. Іди. Іди. Ля. Ах ти собака така. А ну й зла. Ох, я тебе. Щас цукерками наверну. Злазь, кажу, злазь. Злазь. Ну, зараз батька прокинеться. Бабця встане, мала врок, у- уроки свої ці онлайн довчить, і тобі капець. Зрозумів? Ні, все. Буде тобі армагідець повний.